У лісівників гаряча пора, в області настав пожежонебезпечний період. Хоча зараз не так спекотно, як влітку, однак ймовірність загорання досить велика. Торік на Рівненщині зафіксували майже півсотні пожеж. Найчастіше вони траплялися через людську недбалість, зокрема через те, що селяни підпалювали суху траву на землях, що межують із лісами.
Лісові пожежі починаються оттуда. Весною ціла, от якщо ви звернули увагу, навіть ми е, оборювали їхні землі, щоб не, не, не пускати, не кидали окурки, з такою метою тут велося.
Окрім пожеж, у лісівників ще одна біда – незаконні рубки лісу. Керівництво галузі наголошує на тому, щоб усі лісництва активізували роботу лісової охорони. Незаконна рубка щороку завдає лісовому господарству сотні тисяч гривень збитків, які повернути не завжди вдається.
Сума збитків невиявлених лісопорушення, це за одинадцятий рік, у нас в прошлому році склала один мільйон вісімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень, а це сімдесят відсотків від загальної суми.
Під час виїзного засідання лісоводи краю побували у трьох районах, де ознайомилися з досвідом ефективного ведення господарства. Зокрема, у Дубровицькому районі вони оглянули площу енергетичної тополі, яка надзвичайно швидко росте.
У віці п'ятнадцяти-сімнадцяти років даний вид досягає запасу з гектара п'ятсот п'ятдесят — шістсот п'ятдесят метрів кубічних. Це вже у віці п'ятнадцять-сімнадцять років. Тоді як наші деревостани можемо аналізувати, такого запасу навіть не досягають у віці, у віці стиглості.
Загалом роботу усіх лісгоспів за підсумками першого кварталу керівництво обласного управління оцінило позитивно.
Ріст об'єму виробництва сто три відсотки, ріст заробітної плати сто тринадцять відсотків, ріст продуктивності праці на сто двадцять відсотків. До бюджетів повністю розраховані всі платежі.
За підсумками першого кварталу найкращі результати показав Клесівський лісгосп, який отримав символічну булаву лідерства. Юрій ШАРМАНСЬКИЙ, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».